Національний рекордсмен та переможець раніше недосяжного рівня. Євген Марусяк повертає Україні упевненість у змаганнях стрибунів з трампліну. Які результати молодого спортсмена насправді вражають, дивіться вже за мить.
Перша видатна та дуже вагома перемога України у стрибках з трампліну. Саме це досягнення Євгена Марусяка. 22-річний атлет сміливо переписує історію цього складного виду спорту. Євген став найкращим на континентальному кубку, і це дебютне золото для України.
Я дуже задоволений тими стрибками, які були у мене на польотних трамплінах. І, звісно, загалом радий, що це відбулося.
Так Євген вразив багатьох фахівців. Ось реакція його тренера Володимира Бощука.
Євген, звичайно, здивував не тільки мене своїми стрибками на змаганнях, а також і тренерів провідних країн всього світу. Я думаю, що це буде новий поштовх, гордо піднятою головою дивитися в майбутнє. А також ми побачили, що ми можемо змагатися з такими провідними країнами. І надіюся, що ми будемо з часом тільки покращувати свої результати, а також не тільки в континентальному Кубку світу, а також і на Кубку світу.
Здобутки Євгена у 2023 році надихають. За 2 тижні до дебютної перемоги на міжнародному рівні Марусяк встановив національний рекорд у стрибках з трампліна – 210 метрів. Саме такий результат став новим орієнтиром для українців.
Насправді не очікував, але після стрибка кваліфікаційного в неділю, тоді я вже почув себе трошки більш впевнений і вірив, що можна стрибати так далеко.
Я скажу, не всім дано стрибати за 200 метрів, але Євген проявив себе дуже з хорошої сторони, дуже висока якість виконання стрибків на такому величезному трампліні.
Цікаво, що саме Володимир Бощук, тренер Євгена, показав найкращий результат на чемпіонатах світу за часів незалежності і дуже хоче, аби його підопічний, з яким вони односельчани, перевершив це досягнення.
В більш дорослішому віці воно ті завдатки, які мав колись в дитинстві, вони тепер проявляються. Тим більше, працюючи з ним, ще, можна сказати, ми весь час практично разом і вдома, і на зборах, тому я бачу те старання, бачу те прагнення, яке він демонструє, як віддається тренуванням.
Зараз Євген Марусяк готується до наступного великого старту, де виступить у трьох видах програми.
У нас незабаром через тиждень починається чемпіонат світу. Якщо ми збережемо таку форму, яку зараз демонструє Євген, я надіюся, що цей рекорд буде побитий.
Нові шанси для Марусяка відбуватимуться під уважними поглядами, бо у спільноті лижників, що літають, виник дуже цікавий український акцент.